Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України, захисникам всього цивілізованого світу. І з вами знову на цьому каналі. Давно не був, знаю, дуже був сильно зайнятий. Але Борис, все ще Борис. <laughs> І сьогодні, давайте сьогодні трошечки забудемо про те, що твориться навкруги, і поринемо в старий добрий світ середньовіччя. Світ, в якому є так само багато поганого, але є й хороше. І в це хороше, особливо всім любителям е, середньовічної культури, сеттінгу і, власне, ну, не можна сказати, любителям, значить, середньовічного цього монастиря, да, хотів сказати. Ні, в дійсності не монастиря, е, мав на увазі передусім е, культури середньовічних монастирів. Власне, я цей стрім і присвячую. Тож, залітайте. Я, ага, я ввімкнув на обох нині, ніби, ніби на обох. Зараз за те, що для всіх все нормально, да, отлично. Залітайте, буду радий. Так, начебто. От. Так що, давайте, друзі, потрошечку. Сподіваюся, да, до речі, хто залітає, напишіть, будь ласка, тому що, по-перше, я тут уже давно не був, мабуть, уже всі подумали, що я помер, <laughs> або взагалі не хочу, значить, стрімити ігри, ні в якому разі, просто на основному каналі абсолютно, абсолютна зайнятість, от саме абсолютна зайнятість. Лансере, привіт, радий бачити, дядько. От. Через це просто фізично немає е, часу голову, що називається, підняти, не те, що ігри граться. От. Славімо його, Лансера. Всіх з Різдвом. От. Всі, хто святкує, хто не святкує, також з Різдвом, все ж таки. Невід'ємна частина наших традицій, як би там не було, які б у вас не були релігійні погляди там, чи, скажімо так, от, вірування. Да, і це Борис, Люкбурзе, привіт. Як бачиш, ти зараз зайшов на вертикальний стрім, і в мене нова тенденція, YouTube же ж дозволяє стрімити тепер і вертикально. Тому я вирішив, що мені, мене треба, щоб і вертикально, і горизонтально показували. Але якщо хто вам зручніше все ж таки в, горизонталь, в горизонталочку грати, то я закликаю вас саме до горизонталочки. В общем, давайте не будемо довго тягнути, що називається, бойового, е, значить, бойового лицарського першерона за хвіст.
Так, я собі чатик в нове вікно, значить, виведу, так, щоб... А, ні, ні, не в те нове вікно, не той чатик, точніше, вивів нове вікно, перепрошую. Люкбурзе, славімо його, радий бачити. Так, все, залітайте потрошечку, а я буду, значить, цей зараз засинхроню обидва чатики. Тіша! Ну перестань, ну, ну ти ж дорослий котик. Ну не дорослий, ладно, кого я обманюю, що називається. Ума нема, штурмуй дома, да, як каже Андрюша. Реально, от е, Андрю, значить, е, Тіша реально Андрюшину, значить, пораду сприйняв абсолютно от за чисту монету, і він тупо цілими днями штурмує наш дім. Просто от, я не знаю, от спеціаліст з цього захоплення цих, захоплення будівель тут росте, а не кіт. Так, ну що, погнали, друзі. Погнали, будемо гратися. Mysteria Eclessiae. До речі, цікаво буде подивитись, як буде, скажімо так, реалізовано те, що ми будемо, значить, гратися. Е, в, в вертикалку, тому що я поняття не маю, як воно так буде працювати на стрімах вертикальних. Тож давайте, значить, продовжимо, завантажимо гру кампу- комплюхтерну. Іскра довідаєтеся льдріз, де можна дістати чорний порох. Чорний порох, ясно? Е, і іскра кутна гора. Ладно, давайте завантажимося там, де останній раз ми з вами, значить, цей, були. Так, і напишіть, будь ласка, чи я там сильно глючусь, чи я взагалі не глючу, тому що в мене враження, що, скажімо так, воно вижирає значну частину цього самого відеопам'яті і може не вистачати трошечки на два стріми повноцінно. Кодування пише, що перевантажено. А ну давайте добренько, давайте тоді, оскільки у нас, значить, кодування перевантажено, стрімінг. М-м- Швидкий, ні, низька якість. От давайте ось так от зроблю. О, трошечки розвантажило, да. Ну, коротше, значить, вертикальні стріми будуть трошечки, ну, скажімо так, пониженої якості. Сподіваюсь, нормально. Так, тепер я глючу, сильно глючу, не глючу. Напишіть, будь ласка. Так, зараз трошки глючить став, а от зараз. Головне мені, звісно, щоб звук, значить, ігра була видна, видна добре. Що все інше це таке, знаєте, баловство, що називається. Угу, ось.
Так, а куди дона- донатний бар мій подівся? А, от він внизу, да? О. Та що ж такое? Ну. Угу. О. Нормас. Хай буде так. Ладно, друзі, перепрошую. А, а зараз, в даний момент, от підвисаю чи не підвисаю? Напишіть, будь ласка. Якщо що, я понижу, типа, і на, значить, цьому, на великому екрані, тому що я там поставив е, гарну якість. М-м, да, підвисає, дивлюсь, що підвисає, друзі, дивно. дев'ять мегабіт. Дивно. Зараз давайте, значить, якщо на горизонталці я підвисаю, то я зараз на налаштуваннях поставлю трансляція, вивід. Давайте в трансляцію. Угу. А ну, давайте швидкий, низька якість. Я просто поставив і там, і там низьку якість. Горизонтально сильно підвисає, да? А от зараз. О! А ну напишіть зараз, типа, підвисає чи ні. О! Прорвало, да, що називається? Уже норм. А сильно, скажи мені, будь ласка, Фокедзо, це просто такі, знаєте, тестові моменти. Скажи мені, а м, цей, і, друзі, напишіть, хто там ще бачить. Е, тут котик ходить, ну що ж таке? Значить, давай, Кутіша, можеш тут сідати? Я тебе радий буду бачити. Бачите, ви тільки що бачили в ухах кота. Нормас, він дивиться, як я граюсь теж. Е, наскільки, наскільки, значить, якість понизилась? От помітно? Скільки? два ка чи чотири ка? Постав два ка. Ну, типу, максимум, що там доступний для цього стріму. Значить, постав два ка. Так, е, що це я переобтяжений? А що це на мене? А, у мене купа лайна. Вибачте, друзі. А, уже, уже не купа лайна, нормаса. Олег Соломако, привіт. А ну давай ти ще зараз покажемося друзякам. Она, дивіться, який у нас кіша котик. Бачите, він тільки що погрався, він стрибнув. О! Ось яка мордяка у нас. Це вам різдвяний кіт. Я вас вітаю з Різдвом і Тіша також. Ті, Тіша, привітай всіх Різдвом. Скажеш, привіт, привіт, дивіться. Здраві, здраві, здраві. Да, давай все. Іди. Розважайся.
Все, нормально. Якість ніби не змінилась. Ну і отлично, все. Все, це мене більш ніж влаштовує. Якщо якість не змінилася, це все отлично. Все. Так. Е, Пум-пум-пум-пум-пум. Там цей прогрес-бар цього майже не видно. Ладно, потім налаштую, щоб було красиво. Класно, мордяка, ще пак. Тож, друзі, <clears throat> давайте. Е, по-перше, мені треба глянути, що у мене по перегрузу. Я, звісно ж, перегружений. А, Факет зараз. У мене мій кіт мої ноги все вже відлежав, я не можу встати. <laughs> Факет, <laughs> абсолютно розумію. Чудово тебе розумію. Тікс.
Opatrně.
To klidně můžeš.
Так, а де там це? А, ось я забув. Я вже, слухайте, я вже забув. Так, друзі, ще раз. Е, не висна чи висна? Чи, чи якісь фрізи я дивлюсь? Чи мені здається? Скажіть мені, будь ласка. Бо в мене, в мене ніби все норм. Так, ладно.
Bys potřeboval.
А, чекайте, чекайте. Це, закінчити розмову, іди в сраку. Мені ж треба ця, бронник мені треба. Ти мені даси два гульдени, короче, і один срібний гріш.
Zdravím.
Точніше, не це, мідний гріш.
Rád tě vidím, bratře v cechu.
Фрізить, да, трошечки? Є фрізи, да? А ну давайте зараз ще налаштування зайду. Трансляція, вивод. М А ну давайте я, знаєте що, я спробую зараз, е, так, стрімінг, швидкий, низький, нижча якість, один прохід. Все, зараз глянемо. Угу. Так, давайте торганемося.
Co máš na prodej?
Якщо що, я не буду морочити собі голову і, значить, закрий і видалі цей е, другий стрім. Просто це, знаєте, все робиться зараз для тесту, виключно для тесту, щоб ми зроз... ну, типа, щоб стало зрозуміло. Так, давайте, продав... продаємо все нафіг, нам воно не треба. Військовий меч нафіг продаємо. Угу. Два мечі для боїв продамо. А, ні, чекайте, там же, здається, щось треба було комусь. Ладно, пофіг. Якщо що, викою папеліни внофом. А, ні, ні, ні.
Hm, Nic se ti nelíbí,
Зараз, одну секунду, точно, точно, я забув, забув. Треба ж спочатку відремонтувати набір бронника. А, все, понятно. От і все, от і кінчилось наше щастячко.
pane?
Значить, так, давайте закупимо у нього наборів бронника.
Podívám.
Бо я ж тут майстер на всі руки. Набір бронника, значить, купляю одинадцять.
Rád jsem ti posloužil, vážený
А тепер... Ні, ну поки що не фрізить, ну тут понятно, тут я торгуюсь. Значить, а де, а де інше, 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 інше набір бронника. Хе, погнали, зараз, короче, все відремонтую. Ніфіга собі, і ніфіга не ви- цей...
pane. Ukaž mi.
одинадцять наборів бронника просто в нуль улетіло кудись. Ладно, грець, грець з тобою, дядько. Булава урядника. Папеліни. А скільки у продавця, у купця дві тисячі? Непогано. Ще одну фапеліну. Це вольвер. Гаманець шляхтича, ну тут все понятно. Пісковий годинник, мабуть. Ламінарні ноги.
Jsem rád, že jsi u mě vybral, pane.
А, отлично. Що там? Що, хороший котик? Та хороший котик.
Ти що, не бачиш по мені, що наскільки він хороший?
Не знаю.
Іди, падла.
Я не розбираюсь.
Дай мені падлюку.
Фрізів нема. Покедзо, дякую тобі величезно. Дякую, друзі, що це саме підписали. Да, Тіша просто. Тіша. Він останнім часом став такий вредний просто.
Таке противне таке.
Причому, що беззлобний.
Помогите.
Да, у нього, у нього, бачите, у нього на, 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 на обличчя в позі помогіті, типа, випустіть мене, я хочу робити шкоду. <laughs> Так, е, значить, ну, по-перше, е, у нас же з'явилися тут ці, ви слухаєте пропозиції Тасуна, дідуся до Елдріха, де можна дістати чорний порох, це щось ми з вами таке проходили, значить, давайте уберемо ці штуки. А що тут? Підкажуть цікавих місць. Цікаво. О, Містерія Еклезія. Друзі, давайте все ж таки Містерія Еклезія. Я ж вам пообіцяв, що сьогодні різдвяний буде стрім. Я не буду займатися всякою фігньою дурною. А що це за ерка така цікава? Вивчіть креслення. А, ні, я цим не буду займатися. Оці креслення, золотар, займатися всякою фігньою. Ні, не хочу. Скучно, скучно.
Так. Де там ця еклезія наша? Ось тут. Ну, понятно, це треба цей квартал обходить. Пум-пум-пум, рідне містечко. Так, а можна наскрізь я тебе пройду, тому що... Оце от... Інтернет тупить. Да, я бачу, що фрізи знову поновилися, друзі. Мабуть, зараз цей подвійний стрім буду вирубати нафіг, тому що це просто жесть. Да, Тіша, да, тяж, тяжко, важко. Тяжко котику, боже, маленький котик. Видно, що трохи пофіксили в ді ел сі гроші в торгівці, бо порівняно з Мельником першої частини, вони ніби е, ті, хто в ем ем о постійно... Вітання, Дак Еф, Ельф. Е, значить, Дак Ельф. <laughs> Класний нік. Так, а де, а як? А як сюди заходить? А, а куди? Бо порівняно з Мельником з першої частини, вони ніби ті, хто в ем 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 постійно влазять. Да-да-да, а погоджуюсь. Так, друзі, ну що, видно фрізи? Видно, по-моєму, фрізи, да. По-моєму, якесь, значить, по, по-моєму, якесь слайд-шоу у мене там. Подивіться на горизонтальному стрімі, що у нас там відбувається. Слайд-шоу, да? Бачите, ніби потужний комп. Да, здається, у мене слайд-шоу зверху. Друзі, зараз перезапущу з вашого дозволу стрім. От, е, щоб не було слайд-шоу, це десь ось, ось тут от нам треба, да? Відпишіть, хто бачить слайд-шоу? Да, Петро з Пісика, оце з ним мені треба поговорити, щоб нас відправили в монастир. <laughs> Вирубати стрім не буду, вирубати буду стрім е, вертикальний, я просто те, що... Фрізи на місце, все добре, фрізи на місці. Я зрозумів. Все, друзі, хорошо, вирубаю обидва фрізи, зараз делічу і перезапускаю ось цей от стрім, і я навіть з гри не виходжу, тобто от далі ми будемо нормально з вами гратися в комп'ютерні ігри, обіцяю. Давайте, зупиняю обидві трансляції, за хвилину відновлюю трансляцію, але е, одну нормальну, єдину, так що нікуди не розходьтесь, зараз е, знову ж на цьому ж каналі. Ну от, я почну просто обичну, нормальну горизонтальну трансляцію, щоб не було е, фігні. А, ти нік поміняв, тю ти бляха-муха. Ну, ну так хто ж так з людьми робить, понімаєш, що це? Вуса збрив і тепер <laughs> не пізнаєш. Зараз, секундочку.